Pologne, Ukraine.
18 квітня 2007-го стало доленосним днем в історії України. У британському місті Кардіф представники УЄФА оголосили країни, які отримали право прийняти найпрестижніший футбольний турнір континенту – Євро-2012. Україна та Польща стали першими державами Східної Європи, яким надали таку можливість. Конкуренція була серйозною. За право на проведення Євро змагалися ще Італія та Хорватія з Угорщиною. 5 років тому далека перспектива прийняти футбольну першість наповнювала гордістю серця українців. Радісна ейфорія переможців була недовгою. За 5 років до Євро потрібно було практично з нуля розбудувати інфраструктуру. Утім, ситуація всередині країни цьому не сприяла. Владні чвари, суперечки, плюс криза. На фоні такого безладу підготовка до Євро була навіть не на другому плані. Вже за 3 роки стало зрозуміло, що шанс на розвиток країни, подарований європейцями, просто вислизає з рук. Комісії УЄФА заявляють про катастрофічні відставання від графіків. Делегати УЄФА постійно інспектували міста, які мали приймати Євро. Тодішні звіти українських чиновників часто не збігалися з побаченим європейцями. Особлива критика припала на стадіони, зокрема головну арену чемпіонату НСК «Олімпійський». Його реконструкція тривалий час висіла у повітрі. Після чергової перевірки Мішель Платіні робить невтішний висновок. Якщо будівництво головних об'єктів Євро не просуватиметься, УЄФА оголосить новий конкурс на проведення чемпіонату.
Не буде там чемпіонату, якщо Україна не збудує стадіон у Києві, а Польща – у Варшаві. Україна і Польща повинні або разом провести Євро-2012, або вони обидві втрачають чемпіонат. Польща і Україна добре знають, що однозначною умовою є своєчасне будівництво стадіонів у їх столицях. Якщо вони не будуть готові, Євро-2012 не пройде ні у Києві, ні у Варшаві. Мішель Платіні, президент УЄФА.
Політичні ризики і складна економічна ситуація. Україну критикують як державу, неспроможну організувати для Європи футбольне свято. Кілька років простою в будівництві лише загострюють ситуацію. У світовій пресі дедалі частіше з'являються повідомлення, що Україну треба позбавити права на чемпіонат. Натомість віддати його іншій країні, зокрема Німеччині, чия інфраструктура вже була готова до великого футболу. Постійна критика європейців, скандали навколо будівництва і жодної впевненості, що Україна гідно прийме змагання. Такою була атмосфера навколо європершості протягом майже 3 років.
Прошу зустрічати новообраного президента України Віктора Федоровича Януковича.
Урочисто присягаю на вірність Україні.
На початку 2010-го Україна обрала нового президента. Разом із посадою Віктор Янукович отримав увесь вантаж невиконаних обіцянок перед УЄФА. До Євро залишалося 2 роки. За цей час потрібно було фактично з нічого таки відбудувати вітчизняну інфраструктуру. Щоправда, тоді вже мало хто вірив, що Україна встигне підготуватися. Скептики радили взагалі відмовитися від проведення чемпіонату. Влада обрала інший шлях. Від проведення Євро Україна не відмовилася. Президент тоді твердо заявив: все буде зроблено, футбольне свято відбудеться.
Було б непогано, якщо б ми прийшли до влади, а вже й не було чого робити з Євро 2012. Але, на жаль, ситуація невтішна, я сказав би так. Не хочу нічого малювати такими поганими красками. Безумовно, ми подолаємо ті недоліки, які були і є в цьому питанні. І, безумовно, ми не дозволимо, щоб в Україні уболівальники втратили таку чудову можливість подивитись Євро 2012.
Творимо історію разом. Офіційне гасло чемпіонату тоді набуло особливого значення для українців. У надзвичайно короткий термін країна почала змінювати своє обличчя. На початок 2010-го до чемпіонату були готові лише два стадіони. У Донецьку і Харкові їх побудували приватні інвестори. Там, де мала вкладати гроші держава, у Києві та Львові ситуація була складною. Через постійні проблеми з тендерами, розподілом грошей і домовленостями з будівельниками завершення будівництва було під великим питанням. Протягом останніх 2 років кожну подію, приурочену до Євро, чи то відкриття стадіону, терміналу аеропорту або ділянки нової дороги, в Україні називали черговою перемогою. Сама підготовка була схожа на битву з невидимим ворогом часом. Його було катастрофічно мало. Влада діяла рішуче. Щоб пришвидшити розбудову готелів, у 2010-му їх власників звільнили від сплати податку на прибуток на 10 років. Щоб встигнути зі спорудженням стадіонів і аеропортів, скоротили тендерні процедури з 45 до 5 днів.
Ось такий вигляд мала найбільша футбольна арена країни НСК «Олімпійський» у 2007-му. У 2010-му не було навіть проекту його модернізації. Саме за головний стадіон до Євро держава взялася чи не найперше, бо його спорудження мало вирішальне значення для проведення футбольної першості. Встигли. Старою у новому НСК «Олімпійському» залишилася тільки основа. Все решта за останнім словом техніки. Сучасні системи захисту та охорони, найбільший екран в Європі, трибуни, з яких матчі можна дивитися і в спеку, і в дощ. Спортивний комплекс вийшов одним з найбільших у світі. Сьогодні це чи не найкращий європейський стадіон.
Успішна реконструкція Олімпійського стала показовим проєктом для іміджу України. Готовність однієї з найважливіших арен чемпіонату з футболу Євро-2012 довела світовій громадськості, що з Україною можна мати справу.
Так само, як і НСК «Олімпійський», за 2 роки виросла арена «Львів». Цей стадіон найкращий в Україні за освітлюваністю поля, за місткістю на четвертій позиції. Переглядати матчі тут можуть майже 35 тисяч любителів футболу. На арену «Львів» Україна розраховує і в майбутньому. Якщо наша заявка на проведення зимових Олімпійських ігор у 2022 році виграє, стадіон розглядають як основну арену ігор. До початку європершості з'явилося більше 2000 нових магістралей. Тисячі кілометрів доріг реконструювали. Це при тому, що європейці прогнозували, щоб їх відремонтувати, Україні потрібно буде 30 років. Через обмаль часу, звісно, вдалося не все, але основні магістралі зі східного та західного кордонів аж до столиці повністю оновили. Один за одним почали з'являтися нові готелі, більше 300 різного класу. Візитівки України. Спочатку новий повітряний вокзал у Харкові, а потім у Борисполі дали перший сигнал УЄФА – країна виходить на обіцяний рівень. Безумовною перемогою стало відкриття нових аеропортів. У Львівському з'явився новий потужний термінал. Тоді і численні скептики, і футбольні функціонери зрозуміли остаточно – Євро-2012 в Україні відбудеться. Держава витримала екзамен з підготовки до чемпіонату.
Ми гостинно зустрінемо і Маємо велику надію, що це футбольне свято в Україні відбудеться на належному рівні, а українська команда покаже добрий футбол.
Кожен новозбудований об'єкт до Євро змінював обличчя країни. До відкриття всі рейси у Львові приймав старенький аеровокзал. Присмак радянської атмосфери і пропускна спроможність лише 300 пасажирів на годину. Всемеро більше обслуговує новий сучасний термінал. Давня мрія львів'ян стала реальністю менш ніж за 3 роки. У рік великого футболу в Україні великі перетворення торкнулися не лише міста Лева. Своє обличчя змінювали усі міста, що стали центрами Євро-2012.
В цьому році запрацюють чотири найсучасніших аеропорти в Україні – Львові, Києві, Харкові і Донецьку. Побудована мережа сучасних автомагістралей. Закінчується підготовка до Євро-2012. Йде напружена робота.
Кожен новий об'єкт як черговий доказ здатності держави швидко оновити інфраструктуру і виконати обіцянки, які Україна давала УЄФА. Після кількох років різких заяв змінив думку щодо України сам Мішель Платіні.
Якщо я й мав якийсь маленький сумнів кілька років тому назад, то остання зустріч 2 роки тому з паном президентом зняла будь-який сумнів. Робота, яка була виконана тут, чудова. І стадіони як у Польщі, так і в Україні є чудовими, так само як і рівень спортивних залів. Всі великі спортивні події завжди рухали країни вперед.
Такий суцільний позитив від головного футбольного ревізора пролунав у Львові. Туди він спеціально приїжджав на відкриття оновленого аеровокзалу. Теперішні заяви очільника УЄФА суттєво різняться від висловлювань дворічної давнини.
Те, що ви зробили тут, в Україні, це чудово. Можна любити чи не любити футбол, але впевнений, вся інфраструктура, яка була створена, прекрасна. І цей аеропорт, і ці дороги, засоби комунікації, і ваш український народ. Ось чому я думаю, що футбол, спорт об'єднує. Я б хотів подякувати президенту України і місцевій владі за те, що вони дали сотням тисяч фанів можливість бачити футбол великого рівня.
Добрый день.
Код ответчика 6365. Запуск разрешаю.
День.
Останні півроку до Євро можна назвати часом перерізання червоних стрічок. Чергова перемога – відкриття міжнародного аеропорту в Донецьку. Промислова столиця України вразила новим великим аеровокзалом і продемонструвала – держава здала ще один іспит на прийняття фінальної частини Євро.
Мы обязаны были показать мировому сообществу, что Украина сильная страна с динамично развивающейся экономикой, с высоким уровнем профессиональных кадров. И мы это делаем шаг за шагом. Построена инфраструктура проведения чемпионата Евро-2012. Она, конечно, будет развиваться и дальше.
На будівництво цього терміналу пішло 2 роки. Вдень і вночі за будь-якої погоди бригади будівельників зводили споруду, унікальну для України. За правилом УЄФА, під час матчів аеровокзал мав приймати більше 3000 пасажирів на годину. Це вдесятеро більше за потужності старого Донецького аеропорту. У Донецьку президент заявив, Україна побудувала всю необхідну інфраструктуру до Євро-2012. За 2 роки спорудили стільки, скільки не будували за 20 років до того. При цьому на все витратили вшестеро менше коштів, аніж партнер Польща. Завдяки євро Україна ніби ожила. Роботу ж з розбудови країни продовжать.
Мы, как патриоты нашей страны, мы должны гордиться тем, что мы способны, наше поколение способно решать такие крупномасштабные задачи.
Останні 2 роки країна жила не лише підготовкою до євро. Паралельно у державі впроваджували реформи у всіх сферах життя. Попри колосальні капіталовкладення у інфраструктуру, значні кошти виділяли на підвищення соціальних стандартів та спорудження доступного житла. Законодавчі ініціативи для покращення бізнес-клімату, кардинальні зміни в медицині від здешевлення ліків до спорудження нових медустанов європейського рівня. Показовим прикладом стала велика національна програма «Нове життя», небачена досі в Україні, де смертність новонароджених була найбільшою серед європейських країн. Щоб подолати негативну тенденцію, президент ініціював розбудову по країні мережі сучасних перинатальних центрів: Донецьк, Кіровоград, Київ, Харків, Дніпропетровський, Кривий Ріг. Ці міста вже стали осередками з охорони материнства і дитинства.
Мы это делаем для себя, для будущих поколений. Мы это делаем для того, чтобы те стандарты жизни, которые есть сегодня в мире, в обществе, лучшие, были и у нас в нашей стране, на нашей родной земле.
Желаю вам, чтобы все у вас было хорошо.
Мальчика как будете называть? Тогда Виктория.
Вікторія – перемога. Переможницею вийшла і Україна у боротьбі з кризою, у двобої з швидкоплинним часом, коли його було так мало, у зневірі багатьох. Ще одним випробуванням вже перед стартом єврочемпіонату стала інформаційна атака проти України. Расизм, злочинність, ворожість – такі ганебні риси приписували нашій державі у деяких іноземних ЗМІ разом із закликами не їхати на футбольну першість. Ця ложка дьогтю свята не зіпсувала. Негатив зруйнували вже перші враження закордонних вболівальників. Гостинна, доброзичлива, зовсім не така, як її малювали. Перед Європою відкрилася справжня Україна.
Got told at home it would be.
Удома нас лякали, що люди не дуже хороші, що їхати до України небезпечно.
At home, they said that it was a little bit, they weren't so, they just weren't that nice, that, they're perfect.
Але ми бачимо, що це не так. Люди просто ідеальні, дуже привітні, жодної агресії.
And in terms of the cost, it cost us probably.
Країна дуже красива і ваша їжа неймовірно смачна.
Я відчуваю себе просто як вдома.
Yeah, we arrived yesterday morning in Lviv from Dortmund in Germany.
На вулицях прекрасна атмосфера, немає поганих відчуттів, немає недружніх поглядів.
And so far we had just.
Дівчата у вас аж очі розбігаються.
Дякуємо за гостинність. Це дуже гарна країна, гарні люди, дуже дружні.
Історична п'ятниця. Так охрестили 8 червня. У цей день Євро-2012 стартувало. На головній футбольній арені в Польщі футбольне свято відкривали два президенти – України Віктор Янукович та Польщі Броніслав Коморовський. Спільна підготовка до проведення футбольної першості неабияк зблизила обидві країни. З просто сусідів ми стали друзями. Разом того, що здавалося неймовірним майже до самого кінця, вдалося досягти.
Прослухаємо «Ще не вмерла України».
Шалена атмосфера на головному стадіоні Євро НСК Олімпійський. Це перша гра нашої збірної. Українська перемога і дві легенди цього вечора. Він автор фантастичного дублю Андрій Шевченко, і він автор щирих дитячих емоцій від перемоги малий Тимур. Попри те, що українська футбольна команда не стала переможцем за результатом євроматчів, про перемогу держави Україна заговорили ще на старті чемпіонату. Ці слова Мішеля Платіні стали історичними. Це комплімент дворічним зусиллям. А це народне визнання. Фани з Нідерландів виконують гімн України. Зі сльозами на очах з Києва їдуть шведи з обіцянками повернутися. Львів закохав у себе тисячі іноземних гостей. За неповний місяць в Україні побували майже 8,5 мільйонів закордонних вболівальників. Це в рази перевершило будь-які попередні прогнози. Євро 2012 відкрило світові туристичну Україну. Вони побачили, вподобали і обіцяють повернутися.
Ми повернемося до України, тільки випаде нагода. Тут дуже багато доброзичливих людей. Ми ще приїдемо сюди як туристи. Це добре місце, це одне з найкращих місць у Європі.
Всі люди тут дуже добрі, мені подобається. Думаю, що тут можна проводити Кубок світу.
Євро відбулося на найвищому рівні за всіма напрямками. Напередодні закриття чемпіонату наголосив очільник УЄФА. Україна і Польща провели один з кращих футбольних турнірів в історії Євро, каже Платіні.
Що в плані організації проведення, що в плані самого футболу, Євро 2012 було найкращою спадщиною в історії Євро. І сьогодні мене переповнює почуття гордості. Я гордий, що Україна та Польща показали, що вони дійсно були здатні прийняти такий турнір.
Рукостискання Віктора Януковича і Броніслава Коморовського на знак вдячності країн одна одній за підготовку до Євро. Президенти із задоволенням констатують, футбольне свято вдалося.
Перш за все, я хотів би подякувати як партнеру пану президенту Броніславу Комаровському за те, що нам вдалося разом з ним, я переконаний в цьому, успішно провести свято футболу Євро 2012.
Chociaż w meczu finałowym nie gra drużyna polska ani ukraińska, to jedno jest pewne.
Хоча у фінал не вийшли ні Україна, ні Польща, однак можу з упевненістю сказати, чемпіонат Європи з футболу 2012 виграли Польща і Україна.
Euro 2012 wygrała i Ukraina, i Polska.
Свято великого футболу закінчилося. Переможці європершості в ейфорії від тріумфу. В Україні горді, що провели чемпіонат такого рівня і підраховують плюси від євро. Найголовніше – відкрили себе світові, дотрималися обіцянок і модернізували країну за 2 роки так, як цього не робили за 20 досі. Українська мрія здійснилася.